десять гривень за проїзд тролейбусом, дванадцять – комунальним автобусом та п'ятнадцять – приватним. Такі нові тарифи у полтавському громадському транспорті діятимуть від одинадцятого червня. Це рішення підтримали на засіданні міськвиконкому.
дев'ятнадцять. Рішення прийнято.
Нині Полтавою курсує тільки комунальний транспорт. Людей возять за старою ціною – це шість або вісім гривень.
Це мародерство під час війни підвищувати тарифи. Тим більше в такому невеличкому місті, як Полтава, де маршрути, ну, недовгі, не це не Київ, не Дніпро. Ну, можливо, трошки треба було підняти, але не в два рази. Я буду користуватися тролейбусом. Для мене це дуже дорого.
Ну, я думаю, що це правильне рішення, адже ми бачимо, що в країні йде війна, е, нафта подорожчала, бензин, дизель, газ – все подорожчало. Я, як матір, наприклад, яка зараз в декретній відпустці, отримуючи вісімсот шістдесят гривень, все одно я вважаю, що це нормальна, адекватна ціна. Економіку треба підтримувати, тому однозначно це правильне рішення.
Підвищити вартість квитка до п'ятнадцяти гривень просили, зокрема, приватні перевізники. За старими розцінками вони не можуть придбати пальне і не виїжджають на маршрути. Проїзд буде дешевшим для пасажирів, які придбають картку полтавця, коли у місті запрацюють електронні квитки, каже голова громади.
Вони зможуть купити квиток там на п'ятдесят поїздок або на сорок поїздок. Відповідно, у них буде вже тариф зменшений, тобто тариф буде зменшуватися від п'ятнадцяти до десяти гривень. Буде так, що якщо ти приходиш і цією карткою проводиш через валідатор, ця картка там діє годину чи півтори. Тобто ти можеш пересісти на іншу маршрутку.
Валідатори у громадському транспорті Полтави планують встановити із минулого літа.
Мы сейчас собираем по всей Украине валидаторы, потому что ж за границей сейчас их привезти сложновато. Міська ж рада всі договори поразривала з перевізниками. Но сначала надо понимать, з яким перевізником, на якому маршруті вони заключать новий договір, і коли це буде. Та зараз же ми не можемо на воздух валідатори встановлювати.
Нагадаю, з двадцять сьомого травня із приватними перевізниками розірвали договори. Вони зможуть взяти участь у новому конкурсі. Коли саме він відбудеться, нині невідомо, розповів Суспільному начальник відділу з питань транспортних перевезень Полтавської міськради Віталій Животенко. Востаннє вартість проїзду у Полтаві підвищували майже рік тому, у липні дві тисячі двадцять першого року. Дарина Литвак, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.